Урок з української мови для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Тема уроку – Велика буква З. Читання складів, слів, речень і тексту з вивченими літерами. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйтесь без морок і все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Виконаємо завдання. Давайте подивимося, де знаходиться буква З. На початку, всередині чи в кінці. Зуб. Правильно, на початку слова. Бузок. Правильно, всередині слова. Гарбуз. В кінці слова. Зебра. На початку слова. Молодці. На екрані ми бачимо два малюнка. Давайте подивимось на перший. Що це? Правильно, зоря. А на другому зірка сяє. Чудово. Спробуємо скласти звукову модель слова зоря. Увага! Перший звук з приголосний, твердий. Позначаємо однією рискою. Другий звук О. Це звук голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук звук Р. Це приголосний м'який. Ми позначаємо його двома рисками. І останній звук – це звук А. Позначаємо кружечком. Я пропоную вам самостійно зробити звукову модель слова зірка. Будь ласка, уважно. А зараз з вами ми перевіримо. Зірка. В слові зоря ми вимовляємо з твердо. В слові зірка звук з м'який. Чудово.
А зараз ми пограємо з вами в гру. Я читаю склади з буквою З, а ви повторюйте. Аз, оз, уз, из, із, ез. Чудово. Давайте спробуємо прочитати слова, де буква З стоїть в кінці слів. Вимовляти будемо дзвінко. Раз, ураз, зараз. Молодці. Другий стовпчик прочитайте самостійно. Чудово, молодці. Третій разом зі мною. Ліз, зліз, виліз. І четвертий самостійно. Чудово, прекрасно, молодці. Зараз ми прочитаємо склади разом. Аз, оз, уз, из, із, ез. Ми гарно попрацювали, а тепер відпочиваємо.
Які гарні веселі огірочки! Як гарно ми з ними потанцювали! Молодці! Повертаємося і далі продовжуємо читати. Прочитай завдання читалочки. Спочатку читаємо перший стовпчик. Зі, за, зу. А тепер швидше. Зі, за, зу. Молодці. Другий стовпчик. Зо, зи, зе. А тепер швидше. Зо, зи, зе. Молодці. Прочитаємо слова, які поділені на склади. Зі, на, лі, за, на, зар. А в другому стовпчику я буду читати тільки перший склад, а ви другий самостійно. Мо. Чудово. Каз. Молодці. Ві. Прекрасно. Наступне завдання. Прочитай текст і придумайте заголовок. Давайте спочатку я його прочитаю. Мама розказала Зіні казку про козу Дерезу. А Зіна переказала казку котові. Котик задоволено муркотів. Подумайте, будь ласка, який заголовок може підійти до цього тексту? Так, молодці, казка. А можна назвати казка про козу Дерезу. Так, переходимо до наступного завдання. Давайте подивимося на малюнки. Знизу записані слова. Перше слово – замок чи замок. Здогадалися правильно, замок. Морозиво. Всі люблять, і дорослі, і діти. Водолаз. Чудово. А зараз зробіть самостійно звукову модель поданих слів.
Перевірте, будь ласка, чи правильно ви зробили їх. Чудово, молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей! До побачення!